Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри! Від завтра починаємо Великий піст. А Великий він називається не лише тому, що найдовший з усіх постів, але ще більше тому, що найважливіший. Як найбільшим святом для кожного християнина є Воскресіння Христове, так найважливішим є і цей піст, що те свято попереджує. Тих сорок днів Великого посту – то десята частина цілого року. А Свята Церква наполягає на те, щоб хоч ту десяту частину проводили вірні по-Божому. Святий Лев, Папа Римський, каже, тих сорок днів постановила Церква свята на те, аби з ним та постом та іншими добрими ділами змити себе гріхи інших часів і відшукати втрачену чистоту серця. Справді, нема кращого часу на рахунок за власною совістю, як оцей святий піст. В тім часі пригадує нам церква про отця Адама та муки нашого Спасителя Ісуса Христа. Не для чогось іншого, лиш тому, щоб ми зглянули при тому в наше серце. Маємо готовити прецінь на привітання Воскреслого Спасителя, а до цього приготування має нам допомагати святий піст, бо чим більше ослабиться постом тілом, тим більше скріпиться душа. Знаємо всі, що піст у нашому народі є в великому почитанні. Для нього не треба наших людей заохочувати, вони самі відчувають потребу дотримуватися його докладно. Тому я поясню тільки, звідки взявся обов'язок посту. Обов'язок посту походить насамперед з волі Божої. Сам Бог хоче, щоб ми постили. Вже першим людям, першим нашим родичам Адаму і Єві дав Господь Бог піст, бо дозволив їм їсти плоди з усіх дерев, що були в раю, але з одного, що було посередині, заборонив. У Святому Письмі читаємо, що аж до потопу люди не їли м'яса. Після потопу Господь дозволив їсти, але знову заборонив, щоб не їли м'яса з кров'ю. У законі Мойсея Господь дозволив їсти в деякі дні лише прісний хліб, неквашений, та знову заборонив деякі інших тварин, таких як верблюда, зайця і деяку птицю.
А хто б лишив, лише доторкнувся до такої забороненої звірини, не, неживої, то мав уже прати одяг і вважався нечистим до вечора. У судний день велів Господь не їсти нічого і не пити від вечора аж до другого вечора, і пригрозив, що бо кожна душа, що не буде впокорюватися того самого дня, то буде винищена в своєї рідні. Те, що піст походить від Бога, бачимо із того, що коли Господь Бог хотів об'явити свою волю деяким вибраним людям, то говорив до них тоді, коли вони постили. Коли Мойсей мав дістати від Бога десять заповідей, то постив на Синайській горі сорок днів і ночей. І то постив так, що не їв ані хліба, ані пив води. Господь тримав його при житті чудом і тим дав пізнати, що піст йому милий. Жиди добре знали, що постом найскоріше догодять Богу. Тому побожні з-поміж них постили дуже строго. Цар Давид каже про себе: «Я корив мою душу постом, коліна мої знесилилися з посту». Про пророчицю Анну читаємо у Євангелії, що вона не відходила від церкви, а постом і молитвою служила Богу день і ніч. Іван Хреститель постив також строго, бо, як читаємо у святого Марка, їв лише сарану і дикий мід. Та не лише Господь Бог наказував по всі часи постити, але цього навчив сам Ісус Христос своїм прикладом. Ісус Христос був Богом і не потребував постити, бо ані не мав ніякого гріху, ані не потребував ні про що просити, бо був сам всемогутнім. А преці він найсвятіший постив у пустелі впродовж сорока днів і сорока ночей. Ісус був не тільки Богом, але й чоловіком. Отже, відчував голод і спрагу, але попри то постив, щоб дати нам приклад себе. Спаситель не лише сам постив, але він також постити всім людям велів, та й ще й учив як, бо ось у нинішньому святому Євангелії каже: коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявляв людям, а Отцеві своєму, що в тайні. Читаємо в Святому Євангелії від Матея, шоста глава, сімнадцятий і вісімнадцятий стих.
За прикладом і наукою Спасителя, його учні йшли і вірні християни всіх віків, бо розуміли добре, що постом служать Богу. Історик Нікіфор розповідає про таку подію. За часів Юстиніана був у Царгороді дуже великий голод. Збіжжя та му, мук, збіжжя, муки подорожчали вчетверо, а далі навіть за гроші не можна було дістати хліба. А що настав саме Великий піст, а в Великому посту закривали завжди ятки з м'ясом, то цісар велів цього разу ятки відкрити і оголосити в цілому місті, що цього року через велику нужду дозволяється їм їсти в піст м'ясо. І що ж вчинили християни? Облажені то були часи. У такому великому місці не знайшовся ні один християнин, щоб скористався би цісарського дозволу. Незважаючи на страшний голод, зійшовся весь народ перед палатою цісаря і просив його, щоби відкликав назад свій дозвіл, бо кожен з них волів вмерти з голоду, а посту не зламає. Так шанували колись християни святий піст. Вони воліли терпіти голод, а не замаститися маслом. Крім Божої волі та прикладу Ісуса Христа, є ще третя причина, задля якої мусимо дотримувати посту, а саме приказ Святої Церкви. Довгий час не треба було вірним пригадувати про обов'язок посту. Вистачало їм пам'ятати, що цього обов'язку домагається Господь Бог. Його виконував сам Спаситель, а слідом за ним його ученики та всі християни. Аж тільки коли ревність дещо остигла, видала і церква заповідь «Приказані пости постити». Добрі діти завжди слухають своєї матері, бо до того веде їх сама любов. Лише бридка дитина не хоче пошанувати рідної матері, лише виродок не відчуває в серці того обов'язку, що воля матері свята. А церква наша мати, а для того ще Спаситель особливо наказав їй слухати, бо каже до своїх учеників: хто слухає вас, мене слухає, хто ж погорджує вами, погорджує мною. Так отже, церкву треба слухати і наказаний піст постити, бо хто противиться цьому приказові, той противиться самому Богові. Що сказати тим людям, що, незважаючи на міцне здоров'я, відмовляються від посту то тяжкою роботою, то похилим віком. Сказати їм треба хіба що те, що їх бесіда – це є викрут. І давніше люди працювали, і доживали глибокого віку, а попри те постили, як годиться. В часи переслідування християн привели вороги до цісаря Антіоха старця Єлізара, що мав уже дев'яносто літ, і сказали, що цей дивак не хоче їсти м'яса. Коли цісар велів Єлізарові їсти під карою смерті, то цей відповів: «Зганьбив би я мій сивий волос, і хоч би минула мене нині кара з рук людей, то руки Божої не минути мені, чи буду я жити, чи помру. А так радше прийму мученицьку смерть і залишу молодому поколінню гарний приклад». Після цих слів віддався побожний старець катам на муки і помер як святий. В шістнадцятому столітті жив побожний кардинал Станіслав Гозий. Він уже за життя дотримував строго приписаний піст. Коли внаслідок частих і втомлювачих подорожей для добра церкви тяжко занедужав, то коли лиш прийшов Великий піст, він став постити і в недузі. Кардинали, єпископи, лікарі та приятелі просили його, аби дозволив собі і задля власного здоров'я відмовитися від посту хоч на короткий час. Але побожний кардинал відповів: закон Божий каже, шануй батька і матір, щоб ти жив довго на землі. Моїм батьком є Бог на небі, а моєю матір'ю церква на землі. Отже, я буду їх слухати і буду постити, а за мій послух доживу, надіюсь, довго віку. Так, дорогі браті і сестри, нині пан відмовляється слабким здоров'ям, ремісник важкою працею, а мудрагель каже просто, що за піст немає зовсім гріху, бо в Святому Письмі написано, що не те сквернить чоловіка, що, в, що входить в уста, але те, що виходить з уст. Такі слова в Святому Письмі є. То правда. Але Ісус Христос постив прецінь сам і тими словами не зганив посту, лишень облуду фарисеїв. Фарисеї переступали всі заповіді від першої аж до останньої, а перед людьми величалися то постом, то миттям рук, то різними пустими звичаями.
Отже, до них сказав Спаситель ті слова, аби їх повчити, що облудою не обрудять Господа Бога. Ісус Христос є невидимим главою церкви. Церква наказує піст, і того наказу треба слухати. Втім, який то нині піст? Нині нема і половини того посту, що був у давнину. Перші християни постили, звичайно, цілий день. Одні до третьої години з полудня, а другі аж до заходу сонця. Епіфаній розповідає, що деякі монахи у пустелі постили у Великий піст цілий тиждень. І то постили так, що не їли зовсім нічого цілих шість днів, аж в неділю рано, як вже півдні заспівали. Бували і такі, що за прикладом Спасителя не брали поживи до уст цілих сорок днів. Нині не хочеться майже вірити, як строго деякі святі постили. А так було. Ігумен Ельпідій їв впродовж двадцяти п'яти років лише в суботу і в неділю. Святий Макарій їв у Великий піст лише в неділю, і то лише сиру капусту. Такий незвичайний піст був, очевидно, неможливий для всіх християн. Але аж до двадцятого століття всі постили дуже строго, і в піст не тільки не вживали ані м'яса, ані набілу, але часто жили самим хлібом і водою. Нині залишалася лише тінь, залишається тінь з колишнього посту. Свята Церква, бачачи, як вірні, то через слабше здоров'я, то через маліючу побожність відмовляються від посту, пом'якшувала його, як найліпша мати раз у раз. Щоб не наражати вірних на тяжкий гріх за непослух, то церква зменшувала щораз тягар посту, а нині той піст вже такий малий, що його може дотримуватися навіть дитина. Коли хто не в силі стримуватися від м'яса і від набілу цілий піст, то хай втримається лише від м'яса. А як кому і це не то прикре, то після постанови Львівського синоду від тисяча вісімсот дев'яносто першого року має в цілому велику посту разом із сирним тижнем стриматися лише від м'яса, і то не щодня, тільки в понеділки, середи і п'ятниці. Лише в першому тижні і в останньому має кожен цілих шість днів стриматися від м'яса, а в понеділок, середу і п'ятницю також від набілу. Зате полегшення мають вірні в ті дні, коли їдять з м'ясом, тобто в чотирьох днях кожного тижня, крім першого і останнього, відмовляти перед обідом і перед вечерею п'ять разів «Отче наш і Богородице Діво».
Але такий зменшуваний піст треба дотримувати лише обов'язково. А коли б комусь і це не було неможливим через важку недугу, то про дальше звільнення треба вже просити у церковної влади. Ось, дорогі браті і сестри, я так коротенько сьогодні вам сказав, що ми, що ми, що нам треба, все-таки нам потрібно постити, бо з посту є дуже-дуже велика користь.